Мені здається, на чинник повернення людей впливає те, що чоловіків не випускають. Тому що якщо б, наприклад, чоловіків випускали, то я думаю, що у нас би більшість людей тут зараз не було. А те, що тут є чоловіки, до яких хочеться повертатися, до яких, ну це я про жінок говорю, та? До яких хочуть повертатися, то вони якраз це є той стимул, який допомагає, ще залишає надію, що люди повернуться. Насправді ті, хто хотіли повернутися, вже повернулися.
За кордоном в даний момент може бути більш спокійно, більш безпечно, більш стабільно. Але я не підтримую таку позицію особисто. Я вважаю, що потрібно в даний момент, в такий тяжкий час для нашої країни, бути всім разом і хоч якось, хоч комусь підтримувати країну економічно.
За домівкою скучають. Ось ми приїхали сюди до Львова, бо вони приїдуть з Польщі, теж ми тут зустрінемось. Діти стримують навчання, там краще навчатися, ніж у нас. Нема тривог, не бігать в підвал.
Зі всіх знайомих, які в мене були, більшість повернулися, а з тих, що є, планують повертатися. Так, хочуть, щоб війна закінчилася.
З початку війни виїхали і зараз приїжджати під час повітряних тривог і такої невизначеності важко.
Є знайомі, в них діти вчаться, наприклад, в польській школі, і при тому вчаться онлайн в українській школі. Чи це означає, що вони будуть повертатися, <laughs> я не знаю. Але ну, вони враховують той варіант, що вони можуть повернутися. Є люди, які, наприклад, скористалися шансом іммігрувати, тобто для них ну, відкрилися можливості здійснити свою давню мрію і повернутися і поїхати за кордон жити, так? Скористатися тою лояльністю, яка зараз є до українців.